У Вінницько-Хутірському окрузі триває кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу, коли працюють бригади ветеринарів. Водопостачання для індустріального парку. Вінницька міська рада підписала меморандум про наміри у співпраці зі швейцарськими партнерами. Які умови майбутнього проєкту? Вінницькі бійці ММА у складі збірної України тріумфально виступили на чемпіонаті світу серед дітей, юнаків та юніорів. Скільки нагород завоювали наші спортсмени? Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Про головні події громади та області розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Працював на ворога. У Гайсинському районі молодик підпалив релейні шафи біля залізничних колій. Завербованого російськими спецслужбами 18-річного жителя Вінниччини затримали працівники поліції та СБУ. Інструкції фігуранту надходили у месенджер. Зловмисник заздалегідь придбав пальне, потім прибув на об'єкт та здійснив підпал. Відео наслідків скоєного надіслав куратору. Під час обшуку у фігуранта вилучили мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Зловмиснику загрожує 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Вінницько-Хутірському окрузі триває кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу. Місцеві мешканці мають змогу безкоштовно щепити своїх улюбленців. Бригади ветеринарів працюватимуть в окрузі 7 та 8 серпня з 10 до 15 години. Громадян закликають не зволікати з імунізацією тварин, адже це питання не лише їхнього здоров'я, але й безпеки усієї громади. Адреси, де працюватимуть ветеринари, розміщені на офіційних сторінках у соцмережах Вінницько-Хутірського округу. Розбудовуватимуть інфраструктуру вінницьких індустріальних парків. Вінницька міська рада підписала меморандум про намір співпраці зі швейцарськими партнерами. Вінницька громада стала учасником проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». А підписання меморандуму – це перший крок у підготовці будівництва мережі водопостачання та водовідведення для індустріальних парків Вінницької громади. Подробиці далі.
Вінниця – лідер з розвитку і функціонування індустріальних парків в Україні. Наразі в громаді таких нараховується 6. Задля будівництва мережі водопостачання та водовідведення для двох з них міська рада заручилася підтримкою швейцарських партнерів. Для цього підписали меморандум про наміри співпраці спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Згуртованість та регіональний розвиток України». Щоб стати учасником пілотного проєкту, індустріальні парки Вінниччини пройшли незалежне оцінювання, аби визначити, який з об'єктів є найбільш перспективним для економічного зростання регіону, і в результаті для участі обрали Вінницьку громаду.
Ці індустріальні парки вже мають резидентів, і тому ми вбачаємо даний проект в допомогу розвитку індустріальному парку, забезпечення водопостачанням та водовідведенням індустріального парку, що в свою чергу буде приваблювати нових резидентів, розвиватися інвестиційно, а це в свою чергу створення нових робочих місць.
Вінницька громада має майже 20-річний досвід співпраці зі Швейцарією. Підписання меморандуму важливе для залучення нових інвесторів до промислових майданчиків та зміцнення економіки громади.
Саме Швейцарська конфедерація і, наприклад, місто Цюріх, вони досить активно нас підтримували і в впровадженні транспортної реформи, і модернізації системи теплозабезпечення. Сьогодні ми переходимо до економічної основи нашої територіальної громади і в цілому регіону. І саме цей проект покликаний на те, щоб в подальшому розвивати інженерно-транспортну інфраструктуру саме двох індустріальних парків.
Наразі робота над проєктною пропозицією триває. Завершити її планують протягом 2 місяців.
Це буде потужна дуже ініціатива в Україні, тому що на сьогоднішній день ще настільки великих проєктів на території саме індустріальних парків ще не було. І ми щиро віримо, що це буде не остання така ініціатива за підтримки швейцарського уряду.
Наявність розвиненої інфраструктури на території індустріальних парків підвищує їхню привабливість для майбутніх резидентів, а це дозволить створити нові робочі місця не лише для жителів Вінниці, але й прилеглих населених пунктів.
Для Вінниччини це ще одна можливість, для міста Вінниці, для Вінниччини це ще одна можливість для розвитку. Це ще раз покращує взаємодію між бізнесом, громадянами, владою за підтримки наших партнерів. Це потенційно можливість залучати нові інвестиції, що є надзвичайно важливо.
Після створення проєктної пропозиції її оцінять в ході незалежної експертизи. Якщо її результати будуть успішними, проєкт отримає співфінансування на реалізацію у розмірі до 1 мільйона швейцарських франків. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вкотре довели, що рівних їм немає. Вінницькі бійці ММА у складі збірної України тріумфально виступили на чемпіонаті світу серед дітей, юнаків та юніорів. Скільки нагород завоювали наші спортсмени та як тренуються нині, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Усього декілька днів тому вони виборювали нагороди на чемпіонаті світу в Абу-Дабі, а нині вже тренуються у Вінниці. Розділившись на пари, переможці та призери світової першості з ММА серед бійців віком від 10 до 17 років старанно відточують майстерність. Активно працює на тренуванні новоспечений чемпіон світу зі Жмеринки Олександр Рошак. У столиці Об'єднаних Арабських Еміратів хлопцеві не було рівних серед інших юніорів у вазі до 84 кілограмів.
Я змагався 4 рази. Першого суперника виграв на задушливий прийом, другого суперника зняли. Третього я переміг по балам в 3-0. І в фіналі я теж задушив. Я до цієї перемоги йшов 7 років. Я був на тренуваннях в різних клубах, в різних тренерів. Ну, я думаю, я це заслужив.
13-річна Крістіна Городівська з Абу-Дабі повернулася зі сріблом. На чемпіонаті світу представниця Хмільника стала другою у вазі 57 кілограмів. У світ змішаних єдиноборств дівчина прийшла ще у 6 років, надихнувшись прикладом рідної людини.
У мене займалась старша сестра, і я хотіла стати як вона. Я йшла по її прикладу. Я вже трохи її доганяю, але вона все одно краще мене, та вона дуже круті результати теж показує.
На цьогорічному чемпіонаті світу Вінничину представили 13 бійців. Вісьмом з них вдалося піднятися на п'єдестал пошани. З Еміратів наші спортсмени повернулися з двома золотими, двома срібними та чотирма бронзовими медалями. Такий внесок представників Вінницької області допоміг збірній України захистити звання чемпіона світу.
Попередніх 4 роки ми були чемпіонами світу в командному заліку, і цей рік також ми їхали за Кубком чемпіонів. Досить сильна конкуренція команди збірної Англії, Таджикистану, Узбекистан та інші. Тобто до останнього йшли з нами, можна сказати, нога в ногу. Але все ж таки завдяки наполегливості всій нашій збірній, всім нашим спортсменам, тренерам, наша команда вкотре доказала, що є номер один в дитячому ММА, і ми стали п'ятиразовими чемпіонами світу.
Градус напруги на світовій першості підіймав не лише рівень бійців, але й їхня кількість. Протягом тижня в октагон вийшли понад 1000 спортсменів, які представили 60 країн. Втім, успіх наших бійців ММА точно не став випадковим.
За останні 10 років ММА, в принципі, в Україні набрало дуже такого широкого ходу, дуже круто спортсмени розвиваються. Я думаю, що це велика заслуга бізнесу, який долучається до того, щоб розвивати ММА, на мою думку, і мотивує тренерів. Відповідно, тренерський штаб у нас також дуже потужний. Люди хочуть тренувати, хочуть здобувати круті результати, хочуть розвивати нашу молодь, і ми всебічно з свого боку будемо лише підтримувати цю історію.
Дитячий чемпіонат світу позаду, але попереду на наших бійців ММА чекає доросла світова першість. На ній Вінниччину представлять відразу дві титуловані бійчині – Анастасія Городівська та Яна Шелемба. Головні змагання у цьому році з 27 вересня по 2 жовтня прийме Тбілісі. Ілля Іскра, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницькі титани продовжують виборювати нові нагороди на спортивній арені. Армен Гарибян, Ярослав Фіногенов, Василь Карась та Олександр Брайлян гідно представили Вінницю на змаганнях «Київ Незламний», які пройшли у столиці 2-3 серпня та об'єднали понад 300 ветеранів і ветеранок з усієї країни. Детальніше про змагання та шлях до спорту після повернення до цивільного життя поговоримо із Арменом Гарибяном, ветераном російсько-української війни. Вітаю вас у студії.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про змагання, які відбулися, власне, 2-3 серпня у Києві. З яких видів спорту змагалися і які перемоги вибороли?
Київ Незламний представили 2 серпня ветерани війни. На 3 серпня були мілітарі, курсанти і стронгмени. Ми не участвували 3 серпня, а 2 серпня у нас були змагання з веслування на концепті 100 метрів спринт, аербайк, ривок гірі і жим лежачи.
Які медалі вибороли? Розкажіть про перемоги, власне.
Вінницькі титани вибороли 3 золота, 1 срібло і 2 бронзи. Особисто поставив 2 рекорди в аербайкі, 30 кілокалорій за 23,06 секунди проїхав. І веслування на концепті 100 метрів спринт. Особистий рекорд також я зробив 15 секунд за 100 метрів.
Для ветеранів часто спорт стає своєрідною реабілітацією. Чому особисто ви обрали для себе такий шлях?
Це шлях реабілітації, інтеграції, ментальне здоров'я. Ну, це потрібно робити, бо сформувати голову після поранення дуже тяжко. А спорт допомагає сконцентруватися, налаштуватися і показувати, і досягати якоїсь мети, і посягати рівень свого бачення в плані спорту.
Якою була ваша адаптація після поранення? Що допомогло не впасти духом?
Моя адаптація — більша підтримка, знайомства і доказати собі і всім, що ти дійсно ще щось можеш. Не потрібно унивати, потрібно старатися, а хто старається, то ти досягає якоїсь мети. І я почав це ще й на милицях, на крісло-колісному, з навантаженням невеликим гантелек, там по 3-4 кілограми. І потім я бачив, що через тиждень я укріпляюсь, і мені все вже краще дається. І потрішки-потрішки ми мотивували також в лікарні хлопців, які з нами лікувалися. І ми з ними всіх збиралися і ходили, займалися.
Чому зараз саме професійний спорт, а не любительський? Що вам дають оці перемоги?
Це найвищі нагороди якісь, які ти мотивуєшся, ти розумієш, що ти на правильному шляху йдеш, твої тренування дають результати. Ну, можна сказати, ти кайфуєш цим. От дійсно, ти після тренувань їдеш на змагання, досягаєш якогось гарного результату, ставиш рекорди, і ти розумієш, що ти правильно рухаєшся в цьому напрямку.
Чи пам'ятаєте свої перші змагання після поранення і які емоції відчували?
Ми тоді налаштували на лікарню, ми сказали, що будуть змагання в Аквавіні, в СКА. І ми приїхали, там було пробні такі, можна сказати, теніс, волейбол, баскетбол і дротики, метання дротиків. І ми тоді ж вибороли медалі, я в тенісі, в дротиках, і з хлопцями посміялися. Ну, можна кажучи, розвантажили себе від будніх лікарняних і зрозуміли, що потрібно працювати, чому б ні. Це гарна емоція в душі, і вона тебе налаштовує на правильний шлях.
Скільки часу зараз приділяєте на тренування? Щоденно або щотижня?
В тиждень у мене мінімум 3 тренування по 2,5-3 години.
Які саме тренування зараз для себе обираєте?
Я треную більше так, як я не можу кросфіту бігати. Я більш треную верхню частину, грудні, спини, плечові і трицепс, біцепс в цьому руху. На кожне тренування свої навантаження, на кожну групу мишць.
Зараз на вашому рахунку вже десятки перемог на різних видах змагань. Що для вас це емоційно приносить?
І задоволення. Задоволення від шляху, який ти зробив, ну, тренування і кінцевий етап. Ти проходиш цей етап, і ти з кожним разом розумієш, це, щоб ви розуміли, рейтингові змагання, якщо ми говоримо про Strong Spirit Games до відбіру, це будуть відбиратися 50 чи 60 чоловік найкращих ветеранів, які будуть представляти нашу країну на міжнародному рівні. 2025 у місті Мадриді Арнольд Класік. І ми зараз йдемо в рейтингу, я йду у своїй нозології перший, Ярослав Фіногенов йде третій. Ну, Брайлян і Карась, ну, я думаю, що якщо вони будуть прислуховуватися і робити так, ну, як зараз вони йдуть і мотивуються, і за нами слідкують, то в наступному році буде гідно представляти вінничан.
От, власне, поділіться планами і амбіціями, що бажаєте досягти, які вершини здобути у найближчому майбутньому.
Ну, як би не звучало це смішно, але найвища нагорода – це Паралімпіада. І якщо це буде етапи спочатку країна, потім Європа, світ, потім Паралімпіада, я буду, якщо Всевишній дасть нам сил, здоров'я продовжувати в цьому рухатись далі, то це буде неймовірне досягнення. Як для мене, так і для нашої спільноти, і для всіх.
Що би ви хотіли сказати ветеранам, які зараз лише починають свою реабілітацію після поранення?
Я би сказав, що потрібно зібратися, згуртуватися, так як ви працюєте на полі бою, так і після нього. Потрібно щось робити, досягати якоїсь мети, не здаватися, працювати над собою. Також зрозуміти для себе, що ви потрібні населенню, бо ви є гідна нація, яка повинна продовжувати шлях і показувати, хто такі українці.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про спорт як спосіб реабілітації говорили із ветераном російсько-української війни Арменом Гарибяном. Не перемикайте, команда наших журналістів підготувала для вас ще більше актуальних новин.
Далі у випуску. Символ крихкої безпеки. У Вінниці художниця з Маріуполя презентувала проєкт «Об берег». Центральний об'єкт на світлинах – надувний макет тетраподу. Що хотіла сказати мисткиня? У Вінницькій громаді наповну тривають жнива зернових і зернобобових культур. Які прогнози щодо майбутнього врожаю? Родинну садибу перетворили на туристичну. У Гавришівці подружжя Гродецьких створило локацію для зеленого туризму. Що чекає на відвідувачів?
Став символом крихкого відчуття безпеки. У Вінниці художниця Неллі Минасова презентувала проєкт під назвою «Об берег». Центральним об'єктом на світлинах мисткині є надувний макет тетраподу – залізнобетонної конструкції, створеної для зміцнення берегової лінії. Родом дівчина із Маріуполя. У її рідному місті ці конструкції були також і елементом міського декору, після того, як їх розмалювали до 235-ї річниці з дня заснування міста. А з 2014-го стали елементом оборони, який встановлювали на блокпостах при в'їздах в місто. Через повномасштабне вторгнення дівчина змушена була переїхати до Львова. Надувний макет тетраподу Нелі фотографувала у різних локаціях міста. Подібні світлини зробила й у Вінниці. Каже, аби показати, наскільки змінюється його сприйняття. Десь він був недоречним, десь непомітним, а то й взагалі іронічним. Проєкт «Об берег» – частина її дипломної роботи, яка була створена у Львівській національній академії мистецтв. Також в рамках проєкту дівчина створює дошку спогадів, де розміщує світлини з тетраподами. Просить доєднатися усіх охочих.
Маріупольці впізнають цей символ, та і багато піднімається якихось внутрішніх рефлексій. А для людей, які взагалі не бували в Маріуполі, не знали про ці об'єкти, то дійсно цікаво дізнатися Маріуполь і ще з такої сторони.
У Вінницькій громаді активно тривають жнива. Аграрії працюють, аби зібрати врожай зернових і зернобобових культур. Попри складні погодні умови, цього року регіон очікує кращі результати, ніж торік. Як проходить збір врожаю, бачила наша знімальна група.
Вже кілька днів поспіль на цьому полі працюють комбайни. Поблизу Вінниці триває збір зернових та зернобобових культур. На території у 45 гектарів вже майже завершили жнива.
Ну, майже закінчуємо. Осталося це поле, там 17-й, ще чуть в Гавришівці. Молотим пшеницю озиму.
Цьогоріч через нестабільні погодні умови аграрії хвилювались за урожайність полів та розповідають, врожайність вища, ніж минулоріч.
Цей сезон він розпочинався досить скептично, тому що зима була суха, зима була без снігу, і озимі війшли в весну не досить гарному стані. Але дякуючи весняним якраз дощам, теплу і літом дощам, дощове було, то в принципі врожай навіть краще, ніж був минулого року. І очікування вони, я думаю, що перевершили ту урожайність, яка планувалася.
Через підвищену вологу на полях жнива у Вінницькій громаді розпочали на 2 тижні пізніше. Молотять одночасно майже всі культури. Збір озимого ячменю та гороху вже завершили. На фініші й жнива ріпаку та інших ранніх культур. Цьогоріч озима пшениця дала гарне колосся та високоякісне зерно, з якого виготовлятимуть борошно для хліба.
Зерно виповнене, має гарну натуру, і це класний десь другий, третій клас зерна. Тобто це продовольча пшениця, з якої буде класна, висококласна мука, і яке піде повністю на споживання людей і хліба. Тобто завдяки погоді, завдяки технологіям отримали дійсно класне зерно, яке буде давати Україні гарний хліб.
Завершити жнива планують за кілька тижнів. Далі восени розпочнуть збір соняшнику та кукурудзи. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Втілили спільну мрію. У селі Гавришівка подружжя Гродецьких родинну садибу перетворюють у туристичну. Мають два дерев'яних будинки, які побудували самостійно. А ще висадили плантацію лаванди та облаштували апі-будиночок, де можна поспати на бджолиних вуликах. Крім того, мають власну родзинку для відвідувачів, яку знає Олена Карбівська.
Дерев'яні будинки, що потопають у лавандовому цвіті. У квітах гудуть бджілки та кружляють метелики. Це родинна садиба Гродецьких із села Гавришівка. Розпочалося все зі спільної з чоловіком мрії про власну земельну ділянку, розповідає Тетяна Гродецька. Усе роблять власними силами. Працюють і як будівельники, і як інтер'єрні та ландшафтні дизайнери. Першим відвідуємо купольний будиночок.
Цю форму найбільше полюбляє наша земля. Це ніби краплинка води, ніби бджолиний рій, ніби яйце. Вони мають всі свої символи. І тут особлива енергетика. Тут повітря рухається зовсім по-інакшому. Ви себе відчуваєте спокійно, ніби у гніздечку вас хтось обіймає. Ми так чуть-чуть розділили зонально наш будиночок, щоб це була кімната відпочинку, зона кухонна, де є камін, можна його опалювати, де можна прийняти легкий душ. І під самим куполом можна переночувати, бо там зроблено ліжечко.
Поруч із купольним побудували зимовий будинок. Тут є піч і лежанка, аби спати у холодну пору року.
Ви знаєте, колись у моєї бабусі завжди питала я: бабця, а де ти береш муку, чи що там крупи ти храниш? А вона каже, там під штандарами. А знаєте, що це? Оце, власне, є під штандарами. Штандари – це таке приміщення під збудованою піччю.
Усі елементи декору та дизайн Тетяна підбирає сама.
В цьому будиночку, як і колись в старих будинках, не було раковин, не було де вмитися, не було де помити посуд. Тому в нас тут є така антикварна маленька раковинка, якою користувалися глечик і мисочка.
А ще додає у дизайн автентичні речі.
Світильничок у нас натуральний, він виготовлений з міхура бичачого. Беруть міхур, виділують його, висушують, тому він вже в такому у нас дуже старенькому стані, бо йому дуже багато років.
Аромат лаванди відчувається і всередині будинків, а все через подушки, які жінка шиє і вишиває самостійно, а наповнює їх зібраними та подрібненими квітами.
Якщо ми візьмемо лавандочку, яка має закриті бутончики, то цю лавандочку ми можемо використовувати в кулінарних цілях, додати в печиво, взагалі люба кондитерська випічка любить таку лаванду. А якщо ми хочемо мати гарний букет в домі, або зробити з нього саше, якусь подушку, чи поставити собі в шкафчик запах, щоб був, ми маємо зібрати лаванду, яка буде майже вже повністю розкрита, тому що в розкритих суцвіттях найбільше аромамасел лаванди.
Подрімати кілька годин під гул бджілок. Таку реабілітацію можна отримати у садибі. В апі-будиночку є аптечка на випадок алергії у когось із відвідувачів та перелік правил, поданий у креативний спосіб.
Тут лікується не тільки тіло, а й душа. Це лежачок, під яким знаходиться 5 вуликів, живуть 5 сімей. На лежачок ви зверху лягаєте, ні про що не думаєте, закриваєте очки, і бджілки працюють над вашим енергетичним і біополем. Просто вас лікують.
Родинну садибу Тетяна хоче перетворити на туристичну, аби тут могли відпочивати невеликі групи людей. Окрім відпочинку на природі, тут можна скуштувати пиво з чорнобривців.
В наш міні-дегустаційний зал. От, власне, маємо такий погрібок, де відбувається дегустація пива, ну і де воно дозріває вже до свого завершення, до фіналу.
У давнину, розповідає Тетяна, пиво варили саме жінки, тому вона й собі вирішила перейняти такий досвід, а за родзинку взяла квіти, які ростуть у кожному дворі.
Це наша власна ідея, я навіть не знаю, можливо, десь таке існує. Я прочитала багато літератури, і там написано, що давнину пиво варили як на Чорнобривцях, так на Хмельові, так на Ялівцьові.
Для розвитку зеленого туризму Тетяна взялася організовувати у садибі різноманітні майстер-класи. Собі жінка взяла псевдонім «Баба Гавришиха». Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
На цьому ми завершуємо випуск новин, але продовжуємо слідкувати за життям громади та країни, аби інформувати вас першими. Одразу після новин міжнародний дайджест Оксана Боржемська розповість, чому Камчатка сунулася від Росії на 2 метри. А я кажу вам до зустрічі у наступних випусках.